Скажи, коли ти дякував Богові за те, що Він тобі дав в прибуток? Коли ти дякував Йому? В більшості ми йому розказуємо: Боже, болить, Боже, отам, а то показало, а там маються аналізи погані, а там на мене нападки, там з роботи мене хочуть вигнати, а там, і там, і там, і там, і там, і воно якби бездна тягне бездну, і ти все плачеш, плачеш. Замість того сказати: Бог, ти благословив мене на перемогу. Хвороба! Ти чуєш, хто мене благословив на перемогу над тобою? Ти чуєш зло? Ти чуєш брехня, ти чуєш лжевчення, яке сьогодні насаджується нашим дітям. Коли їх сповідають, вони виписують всі гріхи. Чуєте, дитина має виписати всі гріхи. Хто згадує нам гріхи? Сатана. Сатана хоче, щоб ми пам'ятали свої гріхи, жили цими гріхами і весь час були грішні. А Господь каже: ні, прийми моє благословіння. Увіруй, покайся і віруй в Євангелію, і ти будеш вільний від гріха. Чуєш? Вільний, вільний. Невже з тієї радості, що ти вільний, ти підеш грішити? Невже ти такий дурень? Невже в тебе не вистачить клепки тут в голові, щоб зрозуміти, якою ціною було куплене те, що тобі дароване Ісусом Христом? Спасіння. Це кров Христа, Він пролив за твоє спасіння, за твої гріхи. Тому що це твої гріхи розпинали руками нечистивців Ісуса Христа. Улюблені Божі діти, стійте у вірі міцно, стійте на фундаменті. І нехай зв'язує вас той наріжний камінь Ісус Христос в любові один до одного. До речі, не так просто любити один одного, отою Христовою любов'ю.